одначе я. Досі сидіти по хатах Краще загинути зі зброєю в руках Кишка у них тонка Любою ціною мені добити інформацію об цих красавцях Червоні почали наводити свої порядки? Що ви тут устроїли? Освободіть проєм! На дворі вже нове життя Скоро постріли в ньому закінчаться Ей! Дружоку залізя! Відколи це комісари возять червінці Воду! Воду! А ну, хлопчики, пошить. Ох, ж постріляли, а? Мене не них покликали. Оці рученьки і полімет Максим зробили своє діло. Ха -ха. Видно, беруть серйозні сили за цю землю. Та може в ній баснем, а? Кажуть, що ми поїхали на воронь. Що нас п'ять, а не троє. Рухомич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду. Але разом нам хлопці триматися не можна. Добре, але ж ви тільки не побивайте в диво. Так точно. Постараємось. Але ліпша вдача у мого коня. Не вспокойся. Слухай, та ти знаєш, що за твоє рило даю тисячі червоні! Опинився ну, він тобі життя врятував! врятува! Найкраще при мене Давай! Хто був ніким, той стане всім. Народився, одначе наравливий я, але ліпша вдаченька у мого коня.